Добрий ранок, мої красульки. Танюшка, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Дівчатка, ну ви знаєте, що в першу чергу ось я встала, ті очі відкрила, кисляки витерла, зуби почистила. Танюшка, ой, тихо, ну я очки ж не знімаю, ну ніхто ж не знає, що в мене нові очки. Та ви ще більше не повірите, вони стоять 700 гривень. Дівчатка мене питала, де я їх брала. Дівчатка, на сьомому кілометрі. Ось йшли очки. Купила і пішла. 700 гривень, серйозно. Мені Аня моя подарила очки оці Фенді за 350 доларів чи євро, не пам'ятаю. То вон, мені жалко їх. Я їх собі поклала в коробочку, і вони собі пилю пропиваються. То взяла, коли люди сиділа. 700 гривень, дівчатка, творять чудеса. Серйозно, подивіться. Мені ви можете не повірити, що вони стоять 700 гривень, але вони стоять 700 гривень. Так, мої красиві, ну цибулиночка у мене зірка, знаєте, спортивна, дівчатка. Значить, ці тапотулечки, це в прошлому году я брала в нашої Олександри. Бо ви мене спитаєте, де я їх брала, це я брала в нашої Олександри. То, значить, оцю курточку і оцей батник, батник іде з носочками. Дівчатка, батник з носочками, просто без кепочки. Я брала на сьомому кілометрі. У дівчинки, ту, що я вам пам'ятаю, казала, що вона. Значить так, мої красунечки, я собі йшла по сьомому і знайшла дівчинку, де в неї оце. У мене ще така є зелена, у мене ще є батник білий, правда, до білого батничка йде біла кепочка, білі носочки. До цього батника йдуть такі носочки, він дуже удобний. Ви знаєте, що зараз потрібно? Дивіться, дівчинка мені подарила <clears throat> з Єрусалима цю іконку, правда, я її ношу завжди з собою. Ви знаєте, Господь Бог нас завжди оберігає, правда, ну це так воно є, і вона завжди за мною. Я вам дякую. Я вам дякую взагалі за те, що ви в мене є. Ви знаєте, я вам низький уклін і спасибо кажу за то, за вашу підтримку, за те, що ви просто в мене є. Ви знаєте, навіть оці злючки, мої каблучки, слухайте, вони теж люди, дівчатка мої, вони теж люди. Ну така людина, ну от вона любить, щоб сказати щось плохе, ну та й хай говорить, ну правильно. Ну не всі в цей Базаренко можуть сказати хороші. Якщо всі будуть казати Базаренко хороші, то вона вдіне корону, я таку, знаєте, з гордо піднятою грудкою піде. Успокойся, Базаренко, стань рівно, тому що ти богиня. Ну ми всі богині, дівчатка. Так що, мої красиві, правда, все я завжди ношу з собою. Ну, Танюшка, не тільки ти кажеш ге, да, а я мей кажу, мей. Там ось о, таке о. Мені пишуть, що ти ось о кажеш, вчися говорити. Я кажу, що вчися говорити, ти ось о, ондо, а в тебе кажеш гей, да? Гей, ну слухай, ну кожному селі по-своєму говорять. Одним словом, дівчатка, значить так, тапотулечки я взяла у нашої Олександри, лосіни де я взяла? На сьомому кілометрі дві вони ще й падають з мене, чуєте, тако ходжу, підтягую їх все время. Треба підтяжки оці, знаєте, от тако підтяжки накинула і все. Батничок і носочки я вам сказала, що в мене такий батник білий, до них ідуть білі носочки, біла кепочка. І оце біле, зараз тако вийду, машина прийде, ляпне, та й буде воно біле. Буде, знаєте, як оце зебра, зебра. Одним словом, я вам все розказала. Ви напишете, як вам світулечка цибулина. Да, і зимою, і літом я ношу очочки, тому що, слухайте, а хто знає, що в мене такі модні очки? Саме головне, слухайте, я встала сьогодні, Танюшка утром встала в 5:15. Відкрила балкон, думаю, хоч би ти, Света, зараз не перевернулася на другий бік, і Танюшка не гупала мені. І так то сьогодні Танюшка прийшла, каже, давай виходь. Я кажу, Танюшка, зараз заходи до мене, да. До речі, у мене сьогодні в Танюшки буде фотосесія. Так, мої красуні, говорити буду з вами 24 на 7, тому що цей Базаренко рот не закривається. Дивіться, ви знаєте, дівчатка, ми повинні з вами одягати те, що нам нравиться, те, що нам подобається. Я собі кажу це кожне утро. От дивіться, я і широке одягаю, і вузеньке, і балахон, і не балахон. Ну, допустим, захотіла сьогодні, оділа ці лосінки. Ну, понятно, що напишу.
Куди вона їх натягнула? Розказую. На красиві ножки, на красиву попу. Да? Якщо попа сильно велика, ми що робимо? Кофточку її опустили, і попи вже не видно, понімаєте, красуні мої? Саме головне, завжди кажу, дівчата, щоб вам було комфортно. Мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатися. Ну правильно? От дивіться сьогодні. Лосіни, батничок, жилеточка, очки. Я й зимою їх буду вдівати на голову. А що, ні? Дивіться, навіть якщо трошки голова десь прим'ята, отако заложила, тако сюди, тако зробила, гулечку ззаду заклала. І ще неділю я буду вполне нормально ходити. Да, очочками прикрила. Саме головне, мої красиві, що ми красимо губки. Губки — це у нас святе. Задком, задком, пре, знаєте, спорт, спорт. Я ж сьогодні на спорті вся, понімаєте? Так що, мої красунечки, <clears throat> я вже вам розказала, да? Сумка Ларкотки, так, куртки Олександрі, а це у дівчинки на сьогодні. Ну, я ставлю ссылку, тому що, слухайте, ці куртки, вони такі коротенькі, але вони байдужі. Так що, мої хорошенькі, спорт — це сила. Вже допехкалась, звісно. Чуєте, це вам не попригунчик. Тут такий, колись поката сіла, особливо коли сніг, сіла на задницю і скотилася ногами, вперлася в той будинок. А на гору треба юху. Так що, мої красунчики, хлопчики та дівчатка, всім гарного настрою, позитивного настрою. Виходимо з дому тільки з правої ножки, з посмішкою і говоримо: все буде I love you. По-другому не буде ніяк. Ви мене розумієте? Фух, Танюшка, гайда, бо запекала. Кидай, циганко, в колоду таро, і буде в нас завжди все хорошо. А я вам розкажу. Ще не заканчується. А що ж воно так довго крутиться там?